Для початку пройдіться по приміщенню. Крокуйте та звертайте увагу на контакт зі стопами. Звертайте увагу на контакт ваших стоп з підлогою, а також на рух кожної вашої частини – ніг, тіла, плечей, рук та шиї. Також зверніть увагу на своє дихання під час руху. Спробуйте трохи потопцювати і помітьте, як це відчувається. Які відчуття є у ваших ногах і в усьому тілі. Або, якщо вам так хочеться, крокуйте трохи пом'якше. Потім дозвольте своїм ногам зупинитися. Зверніть увагу на центр ваги, можете трохи погойдатися вперед-назад. Зупиніться десь у центрі і спробуйте досягти контакту якомога більшої частини стопи з підлогою, включаючи пальці, подушечки, плеснові кістки і п'яти. Зверніть увагу на коліна. Ви можете трохи поворушити ними, і нехай вони будуть одночасно гнучкими та стабільними. Ви можете трохи поворушити тазом, і стегна рухатимуться за ним. Зверніть увагу на відчуття у грудях, шиї та голові. Тепер перенесіть вагу з боку в бік. Зверніть увагу, як ви можете контактувати з підлогою за допомогою стоп. Це невелике перенесення ваги відчувається у всьому тілі. Коли ви стоїте стабільно, це дозволяє зняти м'язову напругу.
Спробуйте зупинитися і постояти деякий час нерухомо. Зігніть ноги в колінах і попружиньте, а руки нехай гойдаються вздовж тіла. Твердо станьте на ноги і зверніть увагу на підлогу під ступнями. Можливо, у вас вийде трохи розслабити плечі. Можете звернути увагу на своє дихання. Як ви відчуваєте своє дихання? Що рухається, коли ви дихаєте? Який ритм вашого дихання? Воно швидке чи повільне? Залишайтесь внизу і намагайтесь знайти зв'язок з внутрішніми м'язами живота. Ви можете спробувати видавати негучний звук, щоб встановити контакт. А тепер, використовуючи м'язи живота, а також ноги і руки, виштовхуйте себе вгору на видиху. Ви можете використовувати звук або продовжувати без нього. Вдихайте, коли опускаєтесь, а потім видихайте, коли відштовхуєтесь. Дозвольте вдиху відбутися і відштовхніться. Шукайте опору в руках і ногах, а також у внутрішніх м'язах живота. А потім зупиніться і почніть легко бити п'ятами по підлозі. Шукайте м'якість і контакт у всьому тілі. Розслабте плечі. Знайдіть свій ритм рухів і ритм дихання. А тепер зупиніться і постійте нерухомо. Зверніть увагу на те, що ви відчуваєте, коли стоїте нерухомо. Можливо, вам легше відчувати своє дихання. Тепер почніть обертатись. Тепер у вас є можливість помітити рух, починаючи від ніг і закінчуючи головою, всередині вашого тіла, а також те, як ваші руки коливаються і торкаються вашого тіла.
Шукайте контакту зі ступнями, ногами, всім тілом, до плечей, шиї, щелепи. Чи є м'язи, які можуть розслабитися, коли ви знаходите підтримку всередині себе? І ми закінчуємо вправи, поклавши руки на груди. Ви можете продовжувати обертатися, але тепер це більше схоже на обійми та гойдання. Оберіть ритм і темп самостійно. Тут ви практикуєте турботу про себе.